Доброго дня, шановні учасники вебінару. Я Хоменко Ірина Іванівна, заступник начальника управління Держпраці в Чернігівській області. Темою нашого сьогоднішнього вебінару буде відповідальність за порушення законодавства про працю та зайнятість населення, а також напрями контролю при проведенні перевірок органами Держпраці. Я ще хочу зауважити, що наприкінці нашого вебінару ви можете задати якісь запитання, які вас зацікавлять. Робота нашого управління, перш за все хочу сказати, вона не ставить за мету собі накладення штрафних санкцій або якісь покарань. Перш за все, нашою метою є питання щодо роз'яснення законодавства, надання допомоги суб'єктам господарювання з тим, щоб вони не порушували трудове право і завжди були на меті закону. З 1 січня поточного року набув чинності закон України номер 1774 від 6 грудня 2016 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України. І важливими інноваціями в системі оплати праці цього закону є встановлення розміру мінімальної заробітної плати на 2017 рік на рівні 3200 гривень. Це, відповідно, вплинуло на розмір штрафних санкцій, які збільшилися удвічі, оскільки відповідно до статті 265 Кодексу законів України про працю штрафні санкції враховуються від мінімальної заробітної плати. Відповідно до статті 6 Закону України про тимчасові особливості здійснення заходів державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, це закон 1728, який теж діє з 1 січня 2017 року і, власне, продовжує мораторій на проведення перевірок суб'єктів господарювання на 2017 рік, на органи держпраці не розповсюджується. Тобто у поточному році будуть проводитися територіальними органами держпраці будуть проводитися як планові, так і позапланові перевірки. Планові перевірки, вони розміщені на сайті нашого управління, і план цих перевірок складається один раз на рік, затверджується наказом, і під час проведення перевірки розглядаються питання, які прописані у акті перевірки, затвердженому наказом Міністерства соціальної політики України номер 390 від 2 липня 2012 року. Тобто там всі направлення, всі напрямі, всі статті, ну про це ми поговоримо дещо пізніше. Що стосується позапланових перевірок, це можуть бути або звернення громадян, або інформація з органів статистики, з органів фіскальної служби, з органів пенсійного фонду про недотримання мінімального розміру заробітної плати, або якась скарга громадянина. Ці перевірки суто вузькі, суто по цьому питанню і обов'язково за погодження центрального органу держпраці. Яка відповідальність передбачена на сьогоднішній день за порушення законодавства про працю? Якщо, перш за все, хочу сказати, що є адміністративна, кримінальна та фінансова відповідальність. Якщо в перших двох випадках штрафні санкції накладаються судовими органами на посадову особу, яка винна у порушенні законодавства про працю, то треті фінансові санкції накладаються на суб'єкта господарювання або фізичну особу підприємця. І накладаються вони посадовими особами органів держпраці як центрального апарату, так і територіальними. Розміри цих санкцій досить значні, і вони не належать до адміністративно-господарських санкцій, визначених главою 27 Господарського кодексу України. Сам механізм застосування фінансових санкцій відбувається відповідно до порядку накладення штрафів за порушення законодавства про працю, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 17 липня 2013 року номер 509 із змінами від 3 лютого минулого року номер 55. Відповідно до цієї постанови штрафи накладаються на підставі акту перевірки державного інспектора або навіть і без перевірки на підставі рішення суду при зверненні до суду самого працівника, який виконував роботу без оформлення трудових відносин. За які саме порушення накладаються штрафні санкції фінансові? Вони прописані у статті 265 Кодексу законів про працю України. Зараз ми розглянемо розміри фінансових санкцій. Так. Порушення. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту.
Або оформлення працівника на неповний робочий час у разі фактичного виконання роботи повний робочий час, встановлений на підприємстві, або виплата заробітної плати без нарахування та сплати єдиного соціального внеску і податків, тобто у конверті. За такі порушення штраф складає 30 мінімальних заробітних плат за кожного працівника. У 2017 році це 96 тисяч гривень. Далі. Порушення встановлених строків виплати заробітної плати працівникам інших виплат, передбачених законодавством про працю, більш ніж за один місяць. Виплата цих сум не в повному обсязі, тобто заборгованість заробітної плати. Штраф 3 мінімальних заробітних плати, у 2017 році 9600 гривень. Недопущення до проведення перевірки з питань додержання законодавства про працю, створення перешкод у її проведенні. Це нове, це новація закону 1774, 9600 гривень, 3 мінімальних заробітних плати. Порушення встановлених строків виплати заробітної плати працівникам інших виплат, так, це я вже казала, недопущення до проведення, що тут те же саме, недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці, недотримання встановлених законом гарантій і пільг працівникам, які залучаються до виконання обов'язків, передбачених законами про військову, про мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, про альтернативну невійськову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це штраф за кожного працівника 10 мінімальних заробітних плат або 32 тисячі гривень. І ще один новий штраф у дуже великому розмірі 100 мінімальних заробітних плат, на 17 рік це 320 тисяч гривень. Це недопущення до перевірки з питань допуску працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту, оформлення працівника на неповний робочий час у разі фактичного виконання роботи повний робочий час, установлене підприємство та виплати заробітної плати без нарахування та сплати єдиного соціального внеску і податків. Тобто, якщо перевірка йде по працівнику, який нелегально працює, і на цю перевірку не допускається державний інспектор, штраф складає 100 мінімальних заробітних плат. Порушення інших вимог трудового законодавства, це якщо нема там запису трудової книжки, графік роботи не передбачений і так далі, це одна мінімальна заробітна плата у 2017 році 3200 гривень.
Так, коротко зупинюсь на адміністративній відповідальності. Я вже казала, що накладається, орган приймає рішення про притягнення до відповідальності, це районний в місті або міський міськрайонний суд. Інспектором в разі виявлення порушення про законодавство про працю складається протокол відповідно до 41 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, і суд приймає рішення, скажімо, за порушення встановлених строків виплати заробітної плати, заборгованість, або порушення строку надання працівникам, у тому числі колишнім, на їх вимогу документів стосовно їх трудової діяльності на цьому підприємстві, в установі організації або у підприємства, необхідних для призначення пенсії, про стаж, заробітну плату, визначеного законом України про звернення громадян. Штраф складає від 30 до 100 необлагаємих мінімумів доходів громадян, це від 510 до 1700 гривень. Також така ж сама сума штрафних санкцій щодо проведення або не порушення строків, або не проведення строку проведення атестації робочих місць за умовами праці і порядку її проведення. Що стосується фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, то штраф складає у розмірі від 500 до 1000 необлагаємих мінімумів, від 8500 до 17 тисяч гривень. А за повторне протягом року порушення штраф від 1000 до 2000 гривень. Так, кримінальна відповідальність. Також орган, що приймає рішення про притягнення до відповідальності, це судові органи. Скажімо, за незаконне звільнення працівника з роботи з особистих мотивів чи у зв'язку з повідомленням ним про порушення вимог закону України про засади запобігання і протидії корупції іншою особою, а також інше грубе порушення законодавства про працю, стаття 172 Кримінально-процесуального кодексу, штраф від 2 тисяч до 3 необлагаємих мінімумів доходів громадян, від 34 тисяч до 51 тисячі гривень. Відповідальність за порушення законодавства про зайнятість населення у 2017 році. Це стаття фінансові санкції, фінансова відповідальність на суб'єкта господарювання. Це стаття 53 Закону України про зайнятість населення, необґрунтована відмова у працевлаштуванні при невиконанні роботодавцем протягом року Закону України про зайнятість населення, стаття 53 Закону України про зайнятість населення передбачає штраф у розмірі 2 мінімальних заробітних плати або 6014 гривень. Ну, ми знаємо, що статтею 14 Закону України про зайнятість населення прописано перелік квотних категорій громадян, які мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштування. Це матері, які мають дітей там до 6 років, або дітей-інвалідів, або діти-сироти, молодь і так далі. От при відмові, у необґрунтованій відмові у працевлаштуванні штраф складає фінансова відповідальність на суб'єкта господарювання 6400 гривень. Використання роботодавцем праці іноземців або осіб без громадянства та осіб, щодо яких прийнято рішення про оформлення документів для вирішення питання про надання статусу біженця на умовах трудового або іншого договору без дозволу на застосування праці таких осіб. Абзац 1, частина 5, стаття 53 Закону України про зайнятість населення. Або на інших умовах, ніж ті, які передбачені відповідним дозволом або іншим роботодавством. Абзац 2 частини 5 цієї ж статті. Штраф складає 20 мінімальних заробітних плат, встановлене законом, це 64 тисячі гривень, і також накладається органами держпраці. Ненадання або порушення роботодавцем встановленого порядку надання інформації до Державної служби зайнятості про заплановане масове вивільнення працівників у зв'язку зі змінами в організації виробництва. Частина 6, стаття 53 Закону України про зайнятість населення. 4 мінімальних заробітних плати штрафні санкції, встановлені законом, у 2017 році 12 800. Здійснення суб'єктом господарювання діяльності з надання послуг з посередництва у працевлаштуванні за кордоном без отримання відповідної ліцензії або наймання працівників для подальшого виконання ними роботи в Україні з іншого роботодавця без отримання відповідного дозволу. 20 мінімальних заробітних плат, 64 тисячі гривень у 2017 році. Ненадання або порушення порядку надання суб'єктам господарювання, які надає послуги з посередництва у працевлаштуванні, відповідно до Закону України про зайнятість населення, відомості про працевлаштованих ним осіб. Штраф 2 мінімальних заробітних плати. Ну, штрафні санкції досить, як бачимо, досить великі розміри мають. І тому всім роботодавцям необхідно посилити особисту відповідальність за недопущення законодавства про працю.
Далі хочу сказати, що з 1 січня 2017 року, крім органів держпраці, право контролювати дотримання законодавства про працю делеговано відтепер органам місцевого самоврядування. Цим же законом, який же я називала 1774, внесено зміни до статей 17, 18 і 34 до закону про місцеве самоврядування, і яким передбачено проводити перевірки у сфері праці і накладати штрафи тепер можуть органи місцевого самоврядування на території, а також об'єднані територіальні громади на території своєї громади, і поряд з органами, територіальними органами держпраці, де вони можуть перевіряти або на підприємствах, установах та організаціях, що перебувають у комунальній власності відповідної територіальної громади, це частина 2 статті 17 Закону України про місцеве самоврядування, або на підприємствах, установах та організаціях, що не перебувають у комунальній власності, а також фізичних осіб, які використовують працю найманих працівників, частина 3 статті 18. І саме по цій статті вони можуть проводитися з питань здійснення делегованих органам місцевого самоврядування повноважень органів виконавчої влади. Такі повноваження закріплено в Конституції України, органи місцевого самоврядування можуть надаватися закони і можуть надаватися окремі повноваження, частина 3 статті 143 Конституції, а також стаття 34 Закону України про місцеве самоврядування. Тобто на сьогоднішній день розроблений проєкт порядку щодо здійснення контролю органами місцевого самоврядування, порядок нагляду, а також методичні рекомендації по здійсненню цих перевірок. І оприлюднено воно на сайті Центрального апарату Держпраці за 13 січня, тобто, якщо хто має бажання, може ознайомитися. Далі я хочу трошки розповісти про ті напрями перевірок, які під час планових перевірок будуть дивитися органи держпраці. Скажімо, основне зараз питання – це оплата праці, це додержання мінімальних державних гарантій в оплаті праці, тобто дотримання 3200, а також дуже актуальним питанням, і воно в нас завжди таке наболіле, це заборгованість заробітної плати. Якщо Перевіряється оплата праці, скажімо, мінімальні гарантії в оплаті праці, оплата праці за фактично виконану роботу. Значить, які документи інспектором будуть вимагатися? Це штатний розпис, положення про оплату праці, трудові договори між працівником і фізичною особою, табель обліку робочого часу працівників, відрядні наряди, особові рахунки працівників, бухгалтерські та інші документи, які відображають нарахування та виплату заробітної плати. З огляду питання погашення заборгованості заробітної плати, що буде дивитися, це період заборгованості з виплати заробітної плати, її сума та чисельність працівників, перед яким наявна заборгованість має місце. Дотримання вимог законодавства щодо оплати праці працівників в першочерговому порядку, це стаття 15 Закону України про оплату праці, дотримання вимог законодавства щодо виплати всіх сум, які належать працівнику, стаття 116 Кодексу законів України про працю, чисельність працівників, яким не виплачено, причини. Документи, які вимагатимуться, це які підтверджують нарахування заробітної плати, її виплати, документу щодо обліку, виконаної працівниками роботи. І ще хочу зауважити, що державні інспектори праці, вони не наділені повноваженнями здійснювати будь-які фінансові або бухгалтерські розрахунки, пов'язані із встановленням сум заборгованості заробітної плати. Тому з метою встановлення інформації, яка потребує проведення розрахунків, ми можемо отримувати письмові пояснення, довідки за підписами посадових осіб, відповідальних за нарахування заробітної плати. За результатами перевірок обов'язково складається акт перевірок, який засвідчує факт та місце її проведення, і містить фактичні дані з питань, що досліджують у акті перевірки. Потім, якщо є підстава, то вноситься до посадової особи територіального органу держпраці, вноситься акт і розглядається на предмет накладення фінансових санкцій. Ну, це коротко все, що я хотіла сказати. А зараз, якщо є зауваження, то, будь ласка. Чи.
Якщо питань нема, то на завершення я хочу вам сказати, де нас можна знайти. Це П'ятницька, 39, міста Чернігів, управління Держпраці в Чернігівській області. Працює наш сайт, працює сайт Держпраці, де також можна побачити дуже багато корисної інформації. І якщо потрібно, звертайтеся за допомогою, звертайтеся за роз'ясненнями за телефоном 675 548. Все, до побачення.